Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. У нас видалося всього два сонячних дня на вихідних, суботу, неділю, і в неділю вже в кінці під вечір знову почався дощ. І поки був такий затишний день в суботу, я встигла розділити хризантемку Барбі, тому що зараз ідуть дощики постійні, а хризантема, коли вкорінюється, вона любить, щоб була постійна волога земля. І погода прохолодна дуже гарно сприяє для вкоріненню ось таких відводочок хризантем. Хризантемку Барбі я вам показувала минулого року. Зараз покажу, які вийшли в мене живці, і в кінці відео додам відеозйомку осінню, як цвіла ця хризантемка. У мене висаджений був бордюр по краю над лохиною із семи маленьких ось таких живців, як на фото. І е, чим мені подобається ця хризантема, це корейська хризантема, її не потрібно викопувати на зиму, вона дуже гарно зимує, без укриття чудово перезимувала три зими у мене на ділянці. Друга особливість, яка мені також дуже в ній подобається, вона прекрасно тримає кущик, він у неї наростає гарний, цупкий, сам формується, її не потрібно прищіпувати, форма у неї виходить наближена до кулі, якщо дати достатню відстань між рослинками. У мене вона була висаджена на відстані приблизно сорок сантиметрів одна від одної, можна було садити і на відстані сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Кущики потрібно дуже гарно мульчувати, тому що в неї поверхневе коріння, і якщо вони гарно замульчовані, тоді й поливу менше, і хризантема краще себе почуває, гарно наростає. І також третя особливість у цієї хризантеми, вона дуже рано починає квітнути, ще в серпні місяці, розквітає поступово, не зразу в неї всі квіточки розкриваються, спочатку їх небагато, потім більше, більше, і десь приблизно уже у вересні місяці вона в повному цвіту стоїть, і коли повністю розкриті квіточки, листя на хризантемі не видно. Квітне вона дуже довго, аж до самих заморозків. І в прохолодну погоду квіти у неї більш яскравого рожевого кольору, а у сильну спеку, у серпні, ось ці перші квіточки, вони вигорають до блідорожевого, майже білого. Я свою хризантемку розділила, залишила собі стільки рослинок, скільки мені було потрібно для того, щоб знову сформувати бордюр. Мені дуже сподобалось. І оскільки минулого року було дуже багато запитань під відео, чи можу я продати цю хризантему. Я залишила всі гарні живці з гарними корінчиками, тому що минулого року у мене не було чим поділитися. У мене в самої вона була тільки на розведенні, ця хризантема, а цього року дуже гарно і багато наросла. Вона дуже щедра на відводку, якщо гарно замульчована. Ось такі вийшли в мене відводочки. Я їх ось так замотала у газетку, зробила рулетик для того, щоб зручно було висаджувати, і трошки присипала компостом зволоженим для того, щоб гарно сформувалися корінчики. Ось ці дні, поки хризантема не буде ще висаджена. Уже, як бачите, тут на кожному є частина кореню з ось такими молоденькими корінцями, які тільки-тільки почали наростати. Корінців багато, її можна буде заглибити в землю аж по зелену частину і, е, гарно замульчувавши, перші декілька тижнів потрібно буде слідкувати за поливом, щоб земля постійно була зволожена. А потім вона вкоріниться і вже поливи можна буде зменшувати.
Засуху. Ось такі, бачите, є корінці, дуже гарні відводочки. Так що, хто питав у мене за Барбі, будь ласка, в мене вийшло десять таких наборчиків, тут, тут по вісім корінчиків приблизно. Я клала і більше, тому що, може, десь якийсь не приживеться, щоб про всяк випадок були на заміну. Коштуватиме такий набір сто гривень. Пересилаю я новою поштою, запаковую в газетку, звертаю ось так рулетиком, бачите, щоб потім можна було зручно розгортати і брати потрібного живця. Пересипала компостом для того, щоб краще йшло вкорінення. Кому цікаво, пишіть мені у Facebook, в месенджер. Я залишу посилання під цим відео. В першому коментарі закріплю посилання на свою сторіночку. десять ось таких наборчиків у мене вийшло, так що ще є.
А ось так цвіла хризантемка Барбі минулого року пишним красивим рожевим бордюром понад доріжкою.
Почали розпускатися перші квіточки на ній на початку ще серпня. Перші-перші квіточки. Кому цікаво, можете переглянути мої відео оглядів саду за липень місяць. Я там показувала, як розпускається. І ось подивіться, середина жовтня, і на ній практично не видно листя. І коли стали вже холодні ночі і більш прохолодні дні, у неї колір квітів став переважно рожевий. Ось тут все добре видно.
Стали квіточки, бачите, нарешті рожевого кольору. Саме такою я її і придбала по картинкам. Ось такий колір був на картинці, рожевий. Але насправді вона ось такий хамелеон. Бачите, скільки в неї різних відтінків. Немає жодної однакової квіточки. Від білих, молочних, лимонних до темно-рожевих відтінків. Дуже мені подобається ця хризантема. Ось тут взагалі серединка ніжно-рожева, а ближче до кінчика білосніжні квіточки. Ці, що пізніше розкрилися, ось зараз по холоду, вони більш темного рожевого відтінку. Дуже красива хризантема. Зараз ще здалеку відійду, покажу вам. Ось бачите, як вона красиво виглядає. Це корейська хризантемка, вона, звичайно, не дає такої кулі, як мультифлора, але все одно вона ближче наближена до напівкулі. І дуже мені подобається, що вона ось так щільно сама стоїть бордюрчиком, тримається. Красива хризантема. Ось так красиво. Там, де більше затінку, ще не розкрилися квіточки, а там, де сонечко потрапляє, вже повністю, повністю весь бордюр квітне.